Прихватила трошки волотисту гортензію, хоча була укрита агроволокном. Ось, бачите, брунька трошки підмерзла. Так, ось тут щось трошки. Ось тут трошки. Ну тут тому що без провітрювання під відром стояла. Так, тут трошки. Тому я укриваю свої навіть волотисті гортензії. Бо бруньки є великі вже, і щоб спалося спокійно, я їх прикриваю. Зараз відкрила, бо трошки тепло, сонечко виходить. А так, всі в укритті, крім однієї. Ось тут, де брунічки маленькі, я її залишаю так, під морозець. Все останнє під укриття. Як ваші гортензії, кстати, ви їх укривали, чи примерзли, чи все добре, можете обов'язково написати. Скоро вже будемо робити підживлення для цих брунячок, пагінців і так далі. Для корінечка ми вже робили.